Кум поїсти неабиякий мастак, йому жінка що не зварить, все не так.
Я як з'їм її обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані був, ледве миску з диволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею можна з'їсти навіть черевик.
Раз неділю ми остались без жінок, подались вони раненько на товчок.
Не зуставили нам їсти, то й нехай. Куме, а ми зваримо вареники. Давай.
Налили ми в ночві свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон.
Дріжджі вкинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа.
Тісто витягли на стіл ми та січем. Я ножакою, а кум і сікачем. В казані кипить, аж піниться вода, я ліплю, а кум вареники вкидає. На вусах у мене тісто, в нього сир, кум по кухні походжає, як командир.
Хай живіт хоч лопне, а жінкам я у такунького вареничка не дам.
В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить.
Покипіло так не більше двох годин. Чогось злиплись всі вареники в один.
Ми вареник то штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана.
Ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак.
Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо.
Ну, як враження твоє?
Зуби злиплися, язика не поверну, в кума очі лізе з лоба, не ковтне.
Стукни по потилиці мене.
Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом.
О.
Кум затявся на своєму.
А жінкам я однаково й понюхати не дам.
Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, повернувся у баюру та й заснув.
Я кажу йому: пардон, месьє кабан, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.